Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, чи є для вас якась небезпека найближчі півроку. Чи є небезпека для вас, для того, хто дивиться? Умеренность, хорошо. Вісім мечів. Вісім мечів – це ситуація, коли ви жертва обставин і ви не можете впливати на ситуацію. Це можуть бути хвороби. Також це ситуація, якщо ви знаходитесь в Україні, ситуація з обстрілами, що ви не можете вплинути на цю ситуацію, ви в небезпеці. Тобто найближчі півроку небезпечно. Але по карті уміряність, що ця ситуація зцілюється. Це як ви під захистом, під своїм якимось вродженим захистом, під захистом вищих сил і намагаються цю ситуацію врівноважити. Карта Мир, в думках все добре. Це також її думки про мир і думки ваші, що ви не портите самі себе, що у вас в голові повний порядок, що ви правильно себе поводите, правильно налаштовані, що ви як созидательно мислите, і це дуже добре, що це тримає вас в балансі і не дає цьому негативу впасти на вас. Когось чекає найближчі півроку якесь свято, праздник, щось будете святкувати, якась така вечірка. Так, добре проведете час. Що ще? В когось буде зміна долі в кращу сторону, в когось в життя прийде чоловік, хтось розпрощається з минулим, яке негативне, яке вас як тяготить, то, що негарне, то, що вам заважає, та небезпека, яка вам заважає, вона піде від вас. До когось в життя прийде чоловік, який буде помічник, допомагати, захищати, робити все, щоб ви були щасливі. Так. Якщо дивляться чоловіки, ви можете стати таким чоловіком для когось найближчі півроку. Це добре. Колесо фортуни на найближчі півроку крутиться в гарну сторону, в сторону дев'ятки кубків. Це також свято, це кохання, це якісь плоди, то, що ви закладали в минулому в свій добробут, достаток, нарешті ці плоди визрівають і нарешті прибутки прийдуть. Зміна долі в кращу сторону. У когось народження дитини може бути прям фізично народження дитини або внуків. І також це карта того, що ви багато працювали і нарешті будуть ці вашої праці результат, прибуток. Зараз ситуація небезпечна. Небезпечна в плані тому, що ви втомлюєтесь, можливо, можуть захворіти дітки, можливо, ви можете захворіти. Приділіть увагу більше своєму здоров'ю, не перевантажуйтесь, давайте собі відпочивати, тепліше вдягайтесь, не бувайте в людних містах, там, де можна вірус якийсь підчепити. Небезпечна ситуація. Попіклуйтесь про себе. Цілком, ну, такий непоганий розклад. Оце негатив я зараз приберу. По уміряності нема ніяких таких хвороб, яких не можна було б вилікувати. Ви вилікуєте, все в процесі. Ось негатив піде. В минулому якась нова справа, яку ви починали, нарешті буде давати свій результат. Ваші мрії, ваші плани почнуть реалізовуватися. Дуже гарно, що в думках карта мир, правильно налаштовані, в тому ж, рухайтесь в тому ж плані, як ви зараз налаштовані, все правильно. От такі думки і продовжуйте, не нагнітайте, не думайте про погане. Всесвіт так влаштований, от бачите, на дні колоди 6 мечів, небезпека вас мине. Врятуєтесь. Це також прибираю, це умовна негативна карта. Верховний суд, вищі сили дивляться на вас, захищають вас. Цим картою ми і перекриємо. Негатив. Прибираю негатив, знімаю, нулюю, вищі сили допомоги прошу для того, хто дивиться. Нехай то, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявиться в вашому житті. Та буде так, так єсть, буде так. Допомоги прошу Божого захисту. Забула, почала фразу, забула продовжити. Всесвіт так влаштований, що спочатку ваші всі події, вони формуються на ментальному рівні, на тонкому плані. То, що в думках ви собі подумали, подумали, там щось злякались, чи навпаки чомусь зраділи, чи щось намріяли, воно починає вже простраюватися, Всесвіт каже: ага, ти от хочеш такий сценарій. І Всесвіт починає простраювати цю ситуацію навколо вас, притягувати вам тих людей, які влаштують вам таку ситуацію, події. І воно не може бути отак от одразу, тільки думка промайнула і одразу матеріалізувалась. Ні, Всесвіту треба півроку, щоб воно простроїлось навколо вас. Тож, якщо погані думки, погані якісь страхи в голові, воно також простраюється, але матеріалізується через півроку. Цього не треба, оцих поганих думок лякатися. Просто кажіть собі, там щось подумали, злякались щось, там переживаєте за близьких, там чи ще щось. Кажіть, мої думки або мої слова не мають сили, буде так. І одразу простраюйте так, як ви хочете. Буде отак, отак, отак. Всі будуть здорові, всі будуть живі, всі виживуть, всі будуть при грошах. Грошей завжди на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Мій прибуток, називайте суму, яку ви хочете. Всесвіт буде влаштовувати вам то, що ви хочете. Так це працює. Простраюєш це на ментальному рівні, воно матеріалізується в матеріальному. Але є одне но. Якщо на вас негативний магічний вплив, крадники, які всі ваші успіхи забирає, або якісь прокляття, порчі, то це все, що ви собі мрієте, думаєте, воно йде комусь. То просто треба почиститись, поставити захист, перевірити себе на предмет того, чи є у вас такий магічний вплив. Ну, це дуже легко перевірити, якщо в житті не складається, все погано, працюєш, працюєш, все робиш правильно, думки правильні, нікому зла не бажаєш, а в житті нічого гарного не відбувається, значить, щось неправильно, є магічний вплив. І це треба поприбирати. Це дуже легко знімається, запрошую до себе на сеанс. Це все вирішується швидко і ставиться захист, щоб вас більше ніхто не турбував. І ще один аспект є, це негативна карма роду і негативна особиста карма. З цим також можна працювати. Є чистка роду, в мене на каналі є безкоштовна, дивіться, просто чиститься. Ось, можна на особисту чистку прийти, це взагалі хороша історія. Життя змінюється повністю в кращу сторону, все, що ви хочете, все, що, якщо ви правильно мислите, там оця вся візуалізація починає працювати 100%. Життя просто змінюється в кращу сторону і для вас, і для ваших нащадків.
Ось. То що такі два моменти. Негативної карми, щоб не було. Якщо є, треба, є методи, як з цим працювати. Ось, і щоб не було магічного впливу. Це також можна почистити, прибрати, і все у вас буде добре. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.